Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest, і сьогодні у нас буде відео по сьомому таунхолі. Сьогодні у нас будуть повтори атак, я онлайн атаки не записував. Ну, апну я вже другий титан. Перезапис роблю, трошки там <laughs> не ті атаки показав. В принципі, щось не так даже прокоментив, там запутався, тоді вирішив краще перезаписати. На жаль, просто хотів так, щоб на відео забрати титан, да, типу ми апнули другий титан, і щоб оця іконочка появлялася, цей свайп ліги, але в принципі, пофіг. Головне, що є результат. Поки що ми на рекорді, рекорд по цифрам, ну, доволі гарний, 4-4-1-1, чому би і ні. Так, атакую я так само цим міксом, продовжую грати. Доволі простенький мікс в освоєнні. Кстати, а це не цей самий чел, подождіть. 4890. <laughs> Бляха, дивіться, чувак мене атачив 7 годин тому, і я його проатачив. Світ тісний, знаєте. Дуже мало гравців, що тут по-любому, даже поки я йду до легенди, я, напевно, пару раз когось да й буду бити. Так, ну що ж, давайте перейдемо до перегляду. Так, то давайте ще покажу, що тут у нас по плюсу буває. Бувають і лузи, правда, да, ну, такі бази бувають, що важко відсотки почистити, або ратуша в недоступному місці. Буває таке. Ратушу я в основному забираю міні-варденом, дракони я юзаю просто для почистки відсотків. Ну, також варто звернути на подбор. Тут, дивіться, практично по 50 хвилин десь у мене подбор, буває по півчаса, а буває і по годині даже шукаю базу. Буває, що лупа крутить по півгодини, буває просто скіпаю бази. Ну, в основному я гуляю тільки вранці, рано вранці треба встати, і пізно вночі, або ще й ввечері, може так пощастить, що хорошо. На вихідні, я думаю, купляти щит буду, тому що, ну, подбор невозможний, прям, я вам чесне слово кажу. Думаю, хто був на стрімі, той пам'ятає, як я цілий стрім, дві бази вроді всього проатакував і все. Просто в лупі сиділи і нічого не робили. Так, ну давайте перейдемо вже до повторчиків. В принципі. <clears throat> Отака атака. Атакуємо тут на десятку, плюс цієї бази, що тут, в принципі, в дефа цей такий серйозний інферно і арбалети стоять на апгрейді. Так, ну які ми повтори сьогодні подивимося, я покажу вам тільки двушки, які робив. В принципі, однушка, ну там я на фул десятки атакую. Ну, для сімерки зараз з такою новою тактикою імбовою, то це просто зараз десятки взяти однушку. Тому я не буду показувати, покажу якісь такі бази, що я двушку якось умудрився взяти. В принципі, така база теж складна для двушки, тож, ну, ратуша в центрі, доволі хардкорно. Так, ну як бачите, я тут подкидую, та, вірно, навіть такі події, як розкидання цих міньйонів арчерів, не варто навіть коментувати, просто йде набив відсотків. Ну, тут основне це у нас іде Варден Хіл, з 9 годин я його тут подкидую. Да, буду його просто Варден Хіл називати, тому що міні-Варден Хіл це можна, це дуже довго і можна язик зламати. Да, правда, не сложно вимовляти, але доволі довго. Тому, в принципі, на сьомий ТХ тільки оцей один Варден доступний, тому ми його так і будемо називати просто скорочено, чому би і ні. Так, ну у нас тут спокійно сектор з 9 годин почищується Варденом.
Так, кстати, тут арчер ще добере наковальню і буде чудово. Прям мініварден. А, не добере, так. Ну, кстати, і так, пофіг, він пішов на ППОшку сразу, лучниця добирає все одно наковальню, то, ну і, в принципі, мініварден пішов в центр. Кидається рейдж на його. Так, ну, як бачите, арчери теж там потрошки з міньйонами почищують, і вже 33% бази набито. Просто нічого не роблячи. Так, давайте 2х. Ну, в принципі, рейджі подкинуть треба, да, знать, коли вже там дуже багато дамага прилітає, бачить, то варто. Бували такі в мене атаки, що я просто мінівардена провтикав, тому що я займався розкидкою міньйонів і суперарчерів, мінівардена сразу розкидую, тому що, ну, він доволі низький такий дамаг має. Да, ну нормально для сімерки проти десяток, але дуже довго він може забирати ці будівлі, дуже довго доходить до ратуші, тому я сразу його кидаю і потім розкидку роблю, то буває таке, не звернув увагу і він вже помер. Там вже easy слив. Так, ну як бачите, вже мініварден спокійно пішов до ратуші, я тут розкинув драконів також для почистки, для двушки, і все. 15 кубків ми з цієї бази лутаємо. Так, це у нас на 55 було відсотків, да, це у нас така двушка. Ну, це я 7 годин тому атакував, зараз перейдемо вже до більш свіжих атак. Тут у мене практично всі двушки йдуть. Да, є і лузи, в принципі, я не дуже професіональний игрок, так, то на сьомих я не супер крутий пушер, в принципі, я останнім часом навіть і не досипаю, то що, ну, хочеться запушити таку тему, да, і треба просто збивати прям по максимуму режим, щоб гулять на сімерці і якось хорошо виходить в плюс. Щоб ви розуміли, мені вчора 2 години десь знадобилося, щоб просто повернути кубки. Було таке, що і світла не було, я ввечері не погуляв, то був просто пізно вночі вже катав, да і просто треба рано вранці встати, щоб теж погулять, подбор пойти. Ну, таке время, <laughs> знаєте, дуже раннє. Ну, таке, знаєте, в тому то і складність пуша, що треба якось потеть. Ладно, ну проблема не в тому, що важко забирати, а проблема в тому, що подбор доволі довгий, от що. На виходних, як ще раз повторюсь, то, напевно, не буду пушити, просто куплю щит на 2 дня, да і буду балдеть на своїх базах, там, на твінках, да і все. Так, з 6 годин, як бачите, тут ратуша така проста. Як ви можете замітити, це чувак з першого чемпіона, тобто мені за нього мало кубків дадуть, але я все одно на нього пішов, тому що, ну, можливо, навіть через те, що я просто довго шукав якусь базу, да, і побачив, що тут easy двушка може взятися, да й вирішив пойти все одно, щоб хоч якісь, да й кубки мені дали. Давайте 2х поставимо, таунхол забирається, мініварден цей, так сказати, полусектор вже добирає, де стояла ратуша. І, ну, короля кинув, тож там для почистки відсотку, в чому би і ні, в принципі, він так-то <laughs> безполезний проти десяток, особливо з сьомого рівня, да і що десятого він би був, він все одно безполезний і здібності нема даже. Тобто вона взагалі не прокачується.
Так, забирається ППОшка, кидаються вже дракончики для набивання. А бачите, оце в такому старому міксі, то там дракончики даже юзались просто як для основної атаки, а в цьому міксі просто мініварден як одну основну роль одігрує, а тут дракони, ну, по-різному буває, будуть у нас зараз і атаки, де я просто ними пішов прям атакою, да, контратакою цою. Ну, це перейдемо. Там просто восьмерка була, то я так і вирішив зробити. А так, то, в принципі, проти всяких дев'яток, десяток, то дракони просто для почистки йдуть. 8 кубків, як бачите, забирають, да, за двушку, маловато, але хоч якісь кубки, да й треба інколи брати. Реально довгі подбори були, ви можете тут замітити, що доволі великі інтервали тут в пошуку бувають. А це я ще гуляю з бустом, якщо що. Так, це у нас що там було? Оца, да, на 50. Ну так, а, ні, кстати, доволі швидко знайшов. Ну ладно, все одно, походу, вирішив проатачити. Ну то, що easy двушка, да і хоч якісь, да й треба. Бо 8 кубків це так, то для мене навіть і чудово для сімерки. Так, отака база, артбази все-таки класні. <clears throat> Якщо це якась дев'ятка, восьмерка артбазою, то можна навіть взяти трьошку. Ну, тут десятка, ще й інферно є, тому тут буде двушка. Кидаю арчера просто сразу, щоб виманити КК, якщо що, бо буває таке, що кинув Варден Хіл, звідти у десяток особливо може вилетіти куля з електриком, таке популярне. І, коротше, там поки міні-варден відвлікається на електрика, то куля його просто добирає з електриком і все, і так мінус атака може бути. А 6 годин просто кину міні-вардена, щоб він забирав ратушу, да, в принципі, безполезний він тут, та то, що тут соло інферно його зафігачать. А, в принципі, просто щоб забрав ратушу, да і все. Я тут на двушку сразу планував іти. Міньйонами тут спокійно почистка йде з 3 годин, тут одні мортіри стояли, тому нічого по ньому не буде бити. Кидаю короля, щоб арбалети всі відманилися, і кидаю 3 дракона з рейджем, щоб вони ці арбалети добили якраз. І все, далі тупо йде набив відсотків зараз. Тут між 8-9 годинами закидуються міньйони для почистки цих колекторів, шахт для процентів. Так, ну і все, тут ще, так сказати, це <laughs> основу меча б'ють, що тут в нього покладено всякі сховища, то на них набивається зараз відсоток. Так, давайте до кінця додивимося, я буду показувати, скільки у нас тут кубків бралося, да, щоб я сам бачив. Просто я не дивлюся на атаки, скільки кубків, я дивлюсь там, чи двушка, який результат, да, там уже потім. Ось така атака, і 14 кубків нам за неї дають. <clears throat> Так. Це у нас на 57 було. Давайте на 51 подивимося. Може, якщо до легенди будемо доходити, то там в кінці, може, і деякі фейли покажу, якщо вони будуть. Думаю, зараз, ну, і так буде доволі довгий відос. Ну, більш-менш довгий, думаю, десь на 15 чи 20 хвилин. Так, це у нас дев'яточка фулова. Кидаю з 12 годин Варден Хіл. Як бачите, тут ратуша стоїть ближче до краю, де можна зайти з 12 годин і забрати її. Ну і все. Так, то дефолтний у нас тут маніпуляції з міньйонами і арчерами відбуваються для набиття відсотків. Давайте 2х поставимо.
Так, ну, міні-Варден вже тут потрошки, да і скоро вже буде перепригувати через паркан. Реально, імбовий юніт. Прям і через паркан переходить, все. Ой, аби йому ж тільки не заборонили перепригувати через паркан через деякий час, бо це взагалі буде. Все-таки, да, це мало можливо, то що Варден теж вміє через паркан робити, і учню Вардена теж глупо це заборонять, але слухайте, ну, ребаланс всякий теж може бути, тому <laughs> таке, я думаю, точно відклонювати да й не треба. Все може бути, як не як. Ну, тоді, по-любому, ця вже тактика рухне просто по максимуму. Ну що, реально імбовий юніт, тут, як бачите, дуже просто доходиться до центра. Зараз ще й забереться ратуша. Так, уже 36% набито, а ви дивіться, у мене ще 5 драконів є, і це тільки з арчерами, міньйонами і Варден Хілом. Просто практично пів дев'ятки зноситься. І тут Кінг ще також кидається. Так, ну, подкидую все-таки драконів, що вони там відсотки набивали. Так, то поки там займається міні-Варден таунхолом самим. Да, ну і все. Тут у мене ще 3%, вже 1% залишається до однушки і добирається. Ой, до однушки, да. До двушки, перепрошую. Ну все, двушка у нас забирається, і це чудово. 32 кубка за двушку. Оце я розумію, прям хороший лут трофеїв. Так, це у нас атака на 32 кубка була. А, тут їх дві, ніфіга собі. Оце я прям. Хорошо, да, це рано вранці встав, погуляв, ну все. Хоч, правда, і пожертвував прям половиною сна, напевно, то ну все одно головне просто подкушать. Там уже потім висплюся після пуша, в принципі. Ніколи не пізно. Ну, я, знаєте, якось балансую, поки там, може, поки світла вчора не було, то я виспався днем, поки його не було там, да, і, так сказати, оце останній день, що я зараз знімаю, то і не дуже, так сказати, сонний, просто не дуже привичний графік, так-то, можна сказати, поки пушу, практикую такий поліфазний сон, чи який він називається. Коротше, коли людина розділяє час, тобто вона може там 3 часа вночі поспати і 3 часа десь днем, і так в підсумку 6 годин. Ну, таке, знаєте, вроді даже нормально так чувствую себе, не сказати. В принципі, так само, як і просто в звичайному стані, в звичайному режимі я сплю. Так. Окей, ну як бачите, восьмерки даже попадаються в першому чемпіоні. Поки розказував, то <laughs> автоматично перейшов тут на атаку. Не сказав, не представив, так сказати, суперника, що тут по таунхолу. А наступна у нас атака теж буде цікава, з таким інтересним пушером. Я профілі цих пушерів обов'язково покажу після атаки. В принципі, може комусь буде цікаво, що це за чуваки. Може хтось захоче глянути їх, то, так сказати, покажу профілі. Кстати, да, восьмерки в мене рідко коли попадаються, але ось до останньої. За оцю добу у мене дві сімерки попадалися. Одна в першому чемпі, і другу ми зараз ще подивимося далі атаку, це в першому титані.
Ну, подивимося, чи це просто в першому чемпі я вже не можу його побачити, тому що я дуже багато атачив, да і все там, типу, так сказати, повторчик пропав. Так, кидається кінг, тут, як бачите, поза базою немає що зачищувати, тому його тупо в паркан просто закинуть туди, де він буде мінімум урона отримувати. Так, також я бачу, що тут мініварден пішов вообще кудись в сторону, я тут так трошки ступив, я думав, зараз дракони всі полетять, але як бачите, тут Тесла залишилась, і я всіх <laughs> драконів повскидував. Ні, ну а що? Так, все, ну дракони практично летять в центр, я так кинув, щоб і мініварден також разом з ними тут ходив, все розносив, дракони більше хітпоінтів і дамага давав, чом би і ні. Так, ну давайте вже 4х поставимо, тут у нас вже йде добив... А, да, добивка. Це восьмерка, тут я на трошку не забираю, поняв. Ну, 32 кубка, це теж хорошо так з восьмерки, там вроді не пам'ятаю, чи там щось 55 давали, чи навіть більше, оце я точно вам не скажу. Да, оце прям класно, я оце заходжу в подбор, бачу Defense Log, King of Hogs. Я бачу тут теж такий самий чел. Ну, світ тісний, що я скажу, в принципі. Да ще й тим паче на сімерці подбор там такий. Ну, знаю, оце я дивився, пам'ятаю, на стрімі, хто пам'ятає, той знає, так сказати, я тоді дивився, то сьомих таунхолів там в топ-100 вже можна знайти з 3200 кубків, тому розумієте, як тут все прям тісно у сімерок, да? В принципі, якщо якась сімерка попадається, то, мабуть, по пару раз будуть бити себе в перших там десь чи в других титанах. Ну, кстати, хорошо отомстив, він так-то з мене менше кубків взяв, а я з нього прям здер по максимуму. В принципі, на сімерку я навіть не знаю, що коментувати, у нього база максимально дирява, просто дивіться, все в статуетках, всяких перешкодах. Боже, щось там коти лазять, мене аж напрягають ці звуки. <laughs> Так, ну ладно. Кстати, тут дуже хорошо, бачите, я кінга закинув, забрав одну з ППОшок. Надо цю дуру соліву випустити, бо воно щось нявкає, заважає. Ну хорошо, що я вже закінчую запис і не сильно вона нам завадить. Так, ну мініварден там ще другу ППОшку зносить, то цю ППОшку я тут зараз закину міньйонів і дракончиків под рейджем. Ну і все, у нас, так сказати, по атаці вже буде. Ну, доволі проста база, у нього, походу, навіть і не всі будівлі дефу, як мені здається. А може і всі, просто така база дирява, і може тут все просто по бокам стоїть. Да. Так, давайте 2х поставимо. Так, давайте поки подбор, повторчик, дивіться, я зараз пойду кота випущу, що він тут не нявкав.
Так, ну і все. Якраз прийшов і трьошечка взялася, да, 39 кубків, це так хорошо. Ну він теж в другому титані, да, він же вроді чуть-чуть проапгрейдився. Ну ось до 7 годин тому 4400, 4500. Може, і я сьогодні попробую зайти на 4500, 600 десь. Ну це попробую, тож подбор разний буває, ну таке. Фейли, не знаю, ну можу показати, на яких бази я зливаюсь. Ну, давайте ось до, наприклад, приклад такий є. Дуже складно тут міньйонами, арчерами щось зачистить, хоч і одна ППОшка тут на апгрейді була, але слухайте, у мене всього 5 драконів, то що я тут зроблю? Вирішив я мініварденом пойти з 6 годин, то щоб оці дві ППОшки реально забрати, да і там для драконів якісь проблем не було, навіть в центр бази пойти щось почищувати. Але буває такий фейл. Давайте все-таки один фейл покажу, щоб, в принципі, так показати, що <laughs> не все в мене так хорошо і гладко йде. Ну, пощастило, що база була в першому титані, бо якщо була менше, то це габела. Ну, особливо, якщо ще й в чемпіоні, там взагалі, наверное, мінус 30 або мінус 40 було. Якщо б третій чемпіон, то там взагалі, наверное, мінус под 50 кудись буде за одну атаку. Так, давайте я 2х ставлю тоді. Ну, реально, тут, як бачите, всього пару міньйонів витратив, або даже вроді одного. А, два арчера, один міньйон, да, всього таких три юніта для почистки і просто невдало тут, я просто тестував, чи достане, чи ні. Така, ну, складна база. В принципі, я вирішив ризикнути, тому що тут мінус мало кубків, там, якщо до мінус 10, то, грубо говоря, я ризикую навіть фул десятку бить, в якій ратуша в центрі стоїть. В принципі, є будь-які шанси забрати на двушку, там, як мініварден це все залежить. Ну і також, що сидить у суперника в кланкаслі. У чувака вилізла пека, я вже вирішив рейдж на мінівардена не кидати, тому що це безглуздо. А так, то мені оця пека, вона зносить там 80%, грубо говоря, мінівардену, і все, що мені робить? Я хілки просто не встигнуть отхилить, от все, тому я вирішив забити. Ну, далі я тут пішов драконом, я вже отчаянно пробував щось почистити, але всього мені вийшло набити 45%. Арчери і міньйони у мене так і не використані, тому що, ну, як ви бачите, все. Я тут вже отчаянно і під рейджем кидаю, просто два подряд, щоб, ну, будь ласка, дайте мені ці 50%. Але, ну, мінус 8 це херня так-то. Да, ось такі, на плюс це хорошо виходить, а от мінус, правда, неприємно отримувати, але це лучше вже отримати мінус 8, чим там мінус 30 за атаку. Це не так обідно, мінус 8, там, це плюс 8 кубків можна просто вернути. Тим паче зараз, якщо пойти там за дві атаки можна будь-яку першу базу ударити. Буває таке, що і перші бази там кидаєш і по плюс 40. Тому поки що для мене це не дуже такі, так сказати, є сильний мінус. Так, ну це всі атаки були. Давайте поки одну ошибку покажу. Може, потім в легенді десь більше покажу якісь помилок, якщо вони вже і будуть. Просто я вже більш акуратно якось атакую. Ну, може, подбор мене виправить і буде якимсь таким азартним, рисковим, буду пробувати якось це все атачити. А я буду, друзі, вже прощатися реально. Все.
4400 апнули. Сьогодні попробую апнути десь до 4500 як мінімум. 4600 вже не кажу, просто це все залежить від подбору. Бо буває даже, що і в будні дні ввечері такий подбор жахливий, що взагалі. А буває таке, що бази шукаються кожні 5 хвилин, що доволі швидко. Тому все, друзі, всім дякую за увагу, ставте лайки і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей, всім пока.